Тату, тут прийшли тривожні новини.
Прочитай, які.
В Україні будуть запроваджувати аварійні відключення світла.
Знову.
Та, давайте якось підготуємося до них.
Давай підготуємося. Нам треба зробити резервне освітлення.
Давай, з чого почнемо?
Давай почнемо прямо от з того світильника. Ми маємо такий світильник, і він працює від джерела 220 вольт. А нам треба його зробити на 12 вольт, але зберегти функцію і 12, і 220. І зараз ми цим займемось. Перше, нам треба розібрати лампу. Цим зараз і займемось. Вона скручена на саморезах невеличких. Тобто беремо шурупокрут і викручуємо.
І що далі?
Далі ми беремо LED-стрічку на 12 вольт і клеїмо її ось сюди, між тими, які на 220.
Угу.
Але виводи робимо в інший бік, щоб тут не перепуталось нічого. LED-стрічку можна різати от в тих місцях, тут намальовані навіть ножнички. Клеїмо потрібний кусок, перерізаємо і сюди можна підпаятись. Тобто з'єднати таких кусків скільки треба. От тим зараз і займаємося. Зараз беремо, прикладаємо на то місце, де вона буде лежати. Буде приклеєна от такий шматочок. Тобто заміряємо, беремо ножниці і просто ріжемо. Так можна робити. Оп. Ця стрічка, вона має самоклейку, двосторонній скотч. Відриваємо і клеїмо її на місце, там де треба. Так. От таким от способом. Так, це викидаємо. І сюди. І між тими ледами, які більш потужні.
Отак. І аналогічно робимо ще декілька. Ну, скільки подобається, ми зробимо ще 2 і 2, тобто разом 5. 5 таких от полосок. Получається, одної такої касети має хватити на дві лампи, на два таких світильника. Так, скоренько клеїмо і будемо паяти.
А ну давай подивлюсь, що получилось.
Получилось, у нас тепер є леди, які від 220 живляться, і є такі, які живляться від 12 вольт. Але вони ще не під'єднані всі разом. Їх треба спаяти проводами і паяти їх паралельно. Тобто в ленті вони стоять послідовно, але ми паяємо паралельно. Зараз тим і займаємося. Для зручності з одного боку я з'єднаю всі плюси, а з іншого всі мінуси, щоб ніде не перепутати. Дивись сюди, пояснюю. Коричневим дротом ми з'єднали всі плюси, одна сторона. Синім дротом ми з'єднали всі мінуси, інша сторона. Це для зручності. І тепер настав час перевірити, чи воно працює, чи ні. Беремо джерело живлення, включаємо на 12 вольт і під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Оп. Тепер наші 12 вольтовки всередині працюють.
Ого.
Це одне. І давай під'єднаємо заодно разом з тим, що на 220. Подивимося, як воно буде разом.
Разом ще яскравіше. Ну, але буде то так, то так.
Клас.
Все. Це був перший варіант. І, до речі, споживають 5 рядів леду 15 Вт. Ну, 16, 15,8. Перший лайфхак у нас готовий.
А в мене є другий. Можна запастися такими маленькими ліхтариками або взяти такий великий ліхтарик з повербанком.
Вау, це хороша ідея. Якраз можна і посвітити, і зарядити телефон від нього.
Так. А ще тут є повербанк. Тут можна підзарядитися від заряду самого ліхтарика.
Тобто під'єднати дріт USB і будемо заряджати.
Так.
Дуже-дуже хороший ліхтарик. Це також ми беремо собі в лайфхаки. Ще хороший варіант для використання в патронах Е27 поставити аварійні лампи. Аварійна лампа обладнана акумулятором, який заряджається, коли лампа працює від мережі. А коли в мережі немає електроенергії, лампа працює від акумулятора. І причому вмикається і вимикається вона своїм звичайним вимикачем.
А найкращий варіант — це придбати свічки від виробника ВІП-свічки. Різні кольори, висока якість.
Справедлива ціна. Нам підходить, це найліпший варіант.